Немає підприємницької жилки. Схема проста. І насправді визнати це, повірте, дуже сміливо. Це завжди простіше, знаєте, розповідати, як кому треба жити. Жінка може усвідомити, що цей шлюб себе вичерпав. Такий варіант теж можливий, і до цього варто бути готовою. Треба визнати, що ми не можемо контролювати все. Дитячі кишенькові гроші чи зарплатня. А коли ви виносите сміття, вам хтось за це платить? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три де. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Нещодавно я започаткувала нову рубрику на цьому каналі «Відповіді на питання підписників». І за цей час, після виходу першого відео, я вже отримала кілька цікавих питань, які хочу розібрати сьогодні. Тому читайте в тайм-кодах питання, обирайте те, що найбільш актуальне для вас, і давайте розбиратися. Та перш ніж ми почнемо, сподіваюся, що ви вже підписані на канал. Якщо ні, будь ласка, давайте це виправляйте хутчіш. Тут щочетверга виходять україномовні відео про гроші, і кожна ваша підписка, лайк і коментар допомагає просуванню цього контенту на просторах україномовного Ютубу. Оскільки перший випуск із цієї рубрики був пов'язаний саме з сімейними розмовами про гроші, з сімейним бюджетом, то і кілька питань в цьому блоці теж закономірно стосуються цієї теми. Тож почнімо. Перше питання. Чоловік каже, що не вміє багато заробляти, не має підприємницької жилки. Як стимулювати його? Як пояснити без скандалу, що ніхто не народжується з вмінням заробляти і планувати фінанси? Постскриптум. В сім'ї я, мабуть, трохи диктатор, в дужках люблю контроль, але розумію, а нащо напрягатись йому, якщо є я? Розкішне питання, і перше, з чого хочу почати, це з того, що похвалити авторку. Не можу звернутися на ім'я, бо всі питання анонімні. До речі, посилання на форму для постановки анонімних питань знайдете в описі до цього відео. Чому хочу похвалити? По-перше, жінка сама визнає, що вона контролер, людина, яка схильна до контролю інших людей. І насправді визнати це, повірте, це вже дуже сміливо. По-друге, класно, що авторка розуміє ось цей хід думок, да? Навіщо напрягатися, якщо жінка, дружина покриває якусь частину сімейного бюджету і чоловікові нібито не потрібно напрягатись. Відповідь на першу частину цього питання вже сформульована в самому питанні. Як пояснити без скандалу, що ніхто не народжується з цим вмінням?
Ви не повірите, повним реченням, словами через рот, без скандалу пояснювати. І, скоріше за все, говорити про це доведеться не один раз. І це нормально. Важливо не перетворювати ці розмови на довгі, нудні лекції. Є сенс робити це невеликими, знаєте, такими частинами і доносити своє бачення, розповідати це не просто теорією, а, наприклад, якимись прикладними кейсами, да, випадками із, наприклад, вашого оточення. Можна сказати, ну дивися, ось там наші друзі, родини теж раніше підприємницькою діяльністю не займалися, а потім почали і поступово цьому навчалися. Або, можливо, у вас є приклад якихось відомих людей, якими ви захоплюєтеся, і є сенс почитати, можливо, навіть їхню біографію, і потім розказувати через приклади. Тому що теорія, вона звучить, знаєте, занадто академічно і звучить скоріше як повчання, ніж як рекомендація і турбота. Ви ж, будуючи довготривалі стосунки з людиною, ви хочете чого? Навряд чи авторка цього питання, враховуючи всі формулювання, які тут були використані, хоче, знаєте, добити просто свого чоловіка поруч. Скоріше за все, хочеться навпаки людину мотивувати, підтримувати, знаєте, і бути такою міцною опорою, людиною, яка йтиме поруч, і чоловік знатиме, що дружина на його стороні. І тому є сенс зберігати дружелюбний тон, пробувати говорити про це там невеличкими частинами і продовжувати робити це регулярно і, важливо, спокійно. Ну, тобто без скандалу вже тут в формулюванні теж прозвучало. Інша справа, що в цей момент ще дружині важливо звертати фокус уваги на себе. В цей момент, коли вам хочеться контролювати інших людей, ви свій фокус уваги ніби зміщаєте зі свого життя на життя іншої людини. Це завжди простіше, знаєте, розповідати, як кому треба жити. Це ось ця історія про те, що коли ми дивимося на когось, да, і розуміємо, що людині варто було би змінити. І зі сторони це виглядає ніби так очевидно. А коли ми починаємо дивитися на своє життя, то часто нічого не зрозуміло. І ми такі, знаєте, ніби в якійсь такій прострації не можемо зрозуміти, в яку сторону повернути і чим взагалі займатися, з чого починати розрулювати те, що нам не подобається. Так от, кожного разу, коли вам хочеться контролювати інших людей, поставте собі питання зараз своїм намаганням контролювати чиєсь життя, від якої сфери у власному житті я відвожу фокус уваги. І в цей момент, коли ви точно знайдете відповідь, а якщо ви будете готові до чесності з собою, то повірте, відповідь виникне відразу. І ваша задача Фокусом уваги в цей момент повертатися в себе. Чому? Бо інші люди живуть своє життя, а ваша задача – жити своє власне. І тому, будь ласка, кожного разу фокус позбирали з інших людей. Ми можемо нести відповідальність виключно за себе і своїх неповнолітніх дітей. Все. Решта людей мають повне право жити те життя, яке вони вважають правильним і ефективним і найкращим для них. Чи може бути таке, що з часом жінка, яка тримає фокус уваги на власну реалізацію, на власну підприємницьку діяльність, може зрозуміти, що шлюб із чоловіком, який не прагне розвитку, не прагне самореалізації власної, жінка може усвідомити, що цей шлюб себе вичерпав. Так, такий варіант теж можливий, і до цього варто бути готовою. Увага! Коли я це кажу, це зовсім не означає, що я схиляю вас до розлучень. А-а. Просто коли ви розумієте, що перед вами на умовному столі є декілька варіантів розвитку подій, і ви з ними внутрішньо погоджуєтесь, ви кажете, так, існує варіант, коли чоловік почне розвиватися і у нього справа полетить. Існує варіант, коли чоловік піде в підприємницьку діяльність і йому цей процес йтиме дуже складно. І, відповідно, дружині буде сенс підтримувати чоловіка, якщо там справді є в шлюбі любов і є бажання, да, мотивувати і підтримувати людину. Це займе якийсь час. Так, існує такий варіант. Існує варіант, що чоловік не піде в підприємницьку діяльність і мені доведеться з цим змиритися. Чи існує такий варіант? Та звичайно. І існує варіант, коли чоловік не піде в підприємницьку діяльність і мені це не підійде. Я зрозумію, що мені поруч з таким чоловіком не цікаво і, відповідно, доведеться розлучатися. Чи може таке бути? Так. Чи означає це, що все піде точно саме по цьому сценарію? Ні. Але коли ви внутрішньо з собою домовляєтеся, що так, я згодна на будь-який варіант розвитку подій, тоді стає психологічно набагато легше. Ви припиняєте чіплятися виключно за один варіант, як все має піти, і довіряєте життю. Як би це не звучало, але дуже часто треба визнати, що ми не можемо контролювати все. Якщо вже мова зайшла про контроль, я рекомендую авторці цього питання попрацювати з ось цим відчуттям недовіри життю і постійним намаганням контролювати все і всіх. Дуже Складна для психіки історія, тому що підсвідомо ми ж розуміємо, що ми не можемо контролювати все. Ну, тобто, чоловік лишається людиною з власною волею. Він має право самостійно визначати вектор свого життя. Так, ми поруч, як жінки поруч із чоловіками, але це не означає, що ми можемо і повинні вирішувати за них. Вони не малі діти. І тому є сенс з власним відчуттям контролю працювати для того, щоб його послабити або у всьому житті, якщо це вийде, але явно на це знадобиться чимало часу, або принаймні в деяких сферах. І, наприклад, цей контроль, який базово вже є в налаштуваннях вашої психіки, перенаправити на ті сфери, які справді потребують особливого фокусу уваги. Наприклад, самореалізація. Там, де ви можете контролювати чимало процесів, там, де ви можете впливати на велику кількість результатів, отам є сенс свій контроль як, знаєте, скоріше інструмент для організації порядку. Це трошки інша історія, ніж такий от контроль, я тут буду вирішувати. Тут, звичайно, було би добре поговорити особисто з авторкою цього питання, тому що, знаєте, це як п'ятдесят відтінків контролю. Тут може бути цілий спектр, і важливо зрозуміти, де на цій шкалі конкретна людина, але попрацювати з власним відчуттям контролю краще із спеціалістами допомагаючих професій. Психолог, психотерапевт, коуч, ментор з мислення, будь-хто в даному випадку підійде. Головне, щоб ця людина була тотально на вашому боці, не вела вас у якісь, знаєте, оце пропрацювання травм вашого дитинства, де, знаєте, як в ящику Пандори можна знайти все, що завгодно. А важливо працювати з тим, що є зараз, в напрямку того, куди ви хочете йти. Інформація, до речі, про менторство з мислення у мене ви знайдете теж в описі під цим відео. Якщо вам відгукуюсь як експертка, я люб'язно запрошую. Девіз менторства з мислення в мене – дорого, неприємно, дієво. На роботу зі мною здатні, звичайно, тільки найсміливіші, але повірте, воно того варте. Друге питання. Дитячі кишенькові гроші чи зарплатня? Як краще? Просто так давати, чи щоб вчилася, що гроші потрібно заробляти? Розкішне питання. Дуже мені приємно, що тема видачі дитячих кишенькових грошей набуває все більшої популярності. Навіть корпоративні клієнти замовляють вже для своїх співробітників лекції у мене на ці теми. Що важливо? Давайте ми з вами розберемо різницю між зарплатнею і видачею кишенькових грошей. Що таке зарплатня? Зарплатня – це ринкові відносини з точки зору функціоналу. Да? Людина виконує, доросла в даному випадку, розбираємо просто теорію. Доросла людина виконує певні функції, роботодавець їй за це платить. Схема проста. Що таке дитячі кишенькові гроші? По своїй суті це Тренажер. Це гроші, які ви видаєте просто так, на регулярній основі. Це не залежить від жодних обставин. Оцінок в школі, поведінки дитини, ще там чогось. Чому? Бо як тільки ви починаєте використовувати оці дитячі кишенькові гроші як, по суті, інструмент маніпуляції, він втрачає свою основну суть тренажера. Основна ідея в тому, що якщо починати видавати дитині кишенькові гроші з приблизно семи років, то до моменту повноліття у вашої дитини з'явиться понад десять років власного досвіду управління грошима. Повірте, це безцінна абсолютно інвестиція в розвиток і персональної фінансової грамотності вашої дитини, і в розвиток розуміння того, як працюють гроші, і в розвиток того, що дитина вчиться сама. Не просто в теорії, не просто на вашому прикладі, а самостійно приймає різні рішення і бачить наслідки. Тому я, як спеціалістка, не адепт того, щоб платити дитині зарплатню або давати додаткові гроші за виконання базових побутових задач. Чому? От ви коли миєте посуд вдома після вечері родини, вам хтось за це платить? А коли ви виносите сміття, вам хтось за це платить? А коли ви миєте ванну, вам хтось за це платить? Розумієте? Основна ідея видачі дитині кишенькових грошей полягає в тому, щоб показати дитині, як керувати грошима і як гроші взагалі в світі працюють. Дитина – це повноцінний член родини. І по мірі своїх вікових можливостей дитина повинна бути залучена до спільного сімейного побуту. І тому я рекомендую оплачувати дитині якісь задачі, ну такі побутові по дому там чи по двору, тільки такі, за які ви б справді могли заплатити найнятій ззовні людині. Наприклад, покосити газон. В теорії ви могли би заплатити за це, наприклад, сусідові, хто прийде і покосить вам газон. Або пофарбувати паркан, да, на дачі або в будинку. За це теоретично теж можна було би видавати гроші комусь іншому, да, просто заплатити за цю роботу. От за подібні речі можна видавати якісь додаткові гроші. Ну, як можна? Дивіться, не моя справа взагалі вчити, як вам можна, як вам не можна. Я просто ділюся своїм баченням експертним з точки зору того, як це ефективно або неефективно, як це посприяє розвитку цього власного досвіду, чи скоріше завадить. Коли ми говоримо про зарплатню, і от авторка пише, що чи можливо варто було би видавати зарплатню, щоб дитина вчилася тому, що гроші заробляють. Дивіться, гроші заробляти можуть. Згідно з законодавством, діти виключно з чотирнадцяти років, якщо на це є письмовий дозвіл їхніх дорослих опікунів або батьків. До того часу діти, в принципі, гроші заробляти не повинні. Взагалі-то за це є кримінальна відповідальність, знаєте, за те, що дітей залучають до заробітків. Тому, будь ласка, давайте будемо діяти в рамках тих реалій, які існують в нашому соціумі. От якщо ваша дитина ходить до школи і запитає в однокласників, чи отримують вони гроші за те, що виносять сміття. Ну, навряд чи хтось із однокласників скаже, що так. Розумієте? Давайте не будемо спотворювати реальність, а все-таки будемо триматися в межах того, як прийнято в нашому соціумі. Тому я рекомендую видавати дитині на щотижневій або щомісячній основі визначену і обговорену з дитиною суму грошей і робити це регулярно. Я, наприклад, видаю своєму восьмирічному синові гроші кожного четверга зранку. І він чудово знає, що кожен четвер його чекає однакова сума, і він вже може це планувати. Основна задача цієї регулярності в тому, щоб дитина вчилася розподіляти кошти, наприклад, протягом тижня до того моменту, коли отримує наступну порцію дитячих кишенькових грошей. Якщо вам цікаво вивчити цю тему більш детально, як ефективно видавати гроші карткою, на картку мається на увазі, чи готівкою, скільки давати, як часто давати, що робити, коли дитина витрачає не на те, на що ви домовлялися, і як збільшувати ось цю суму, що робити, якщо дитина розтринькала все і просить ще грошей. Про все це у мене є окремий майстер-клас в записі. Доступ до нього пожиттєвий. Я рекомендую його дивитися двом батькам разом. Це допоможе і партнерам між собою додатково ще поговорити про гроші, і домовитися про правила, щоб дотримуватися, знаєте, якоїсь однієї політики в родині в цьому питанні. Тому лишаю вам в описі під відео посилання на цей майстер-клас, можете в описі почитати ще, що там є. І якщо вам цікаво вивчити цю тему детальніше, будь ласка, люб'язно вас запрошую долучитися. Наступне питання. Сімейний бюджет. Як спокійно формувати його, яке відсоткове співвідношення, коли складно двом дійти одного висновку? На цьому ютуб-каналі вже виходило відео про сімейний бюджет, про те, яким він може бути. Все це для того, щоб ви могли підібрати той, який підходить саме вам. Тому рекомендую вам передивитися для початку це відео, а потім зрозуміти, як хочете ви для початку. І потім регулярно, періодично обговорювати це з вашим партнером. Не очікувати, що ви зможете це вирішити отак, тому що це не завжди так працює, хоча було би добре. І бути готовою, е, готовим до того, що це може зайняти якийсь час. Це такий, знаєте, переговорний процес. Ви озвучуєте те, як хочете ви, А ваш партнер чи партнерка озвучують, як хочуть він або вона. І ви за якусь кількість підходів до цих перемовин можете дійти згоди. Якщо складно домовитися про щось конкретне, я рекомендую вам звернути увагу на спільно роздільний або так званий змішаний бюджет. В окремому відео про це вже розповідала. В описі під відео знайдете посилання на цей випуск. Передивляйтеся і домовляйтеся. Пам'ятайте, що все, що стосується сімейних фінансів, це завжди про перемовини, про розмови, можливо, навіть в декілька етапів. Ну і фінальне питання на сьогодні. У мене така ситуація. Я маю незакритий споживчий кредит, але щомісяця потрохи закриваю. Маю збереження в доларах. Міняти їх не хочу, щоб закрити кредит, бо це подушка безпеки. Дохід маю невеликий. Хочу почути ваш коментар, на якому я зараз фінансовому рівні. Це питання пішло з випуску, на якому я розповідала про чотири основних фінансових рівні. Теж в описі під відео лишаю вам посилання на цей випуск, можете потім перейти і подивитися. Справа в тому, що поділ на ці фінансові рівні, він достатньо умовний. Саме тому часто в різних джерелах ви можете побачити не просто чотири базові такі фінансові рівні, а шість, вісім, в одному джерелі я бачила навіть дванадцять. Все тому, що їх розподіляють на такі, знаєте, от, частинки, підпункти, підрозділи. І тоді, відповідно, цих фінансових рівнів виходить більше. Тут питання в іншому. Яка різниця, на якому ви фінансовому рівні, якщо ви, а, чітко розумієте, що відбувається у ваших фінансах. Тобто ви чітко маєте збереження, ви знаєте, що у вас є незакритий кредит, ви знаєте, що з вашим рівнем доходів ви можете закривати його поступово, потрошку. Прекрасно. Якщо Б, ви не просто знаєте, що відбувається зараз, ви ще й чітко усвідомлюєте, що вам потрібно робити. Ви чітко розумієте, що ви не хочете обмінювати долари. Супер, ваше право. Ви чітко розумієте, що вам треба поступово закривати цей кредит. Супер. Я б на вашому місці, якщо вже ви запитали рекомендацію, подивилася ще в сторону того, як можна зрости в доходах. Я знаю, що це далеко не для всіх легка задача. Тим не менше, є сенс про це подумати. І коли я кажу вирости в доходах, це не обов'язково, знаєте, оце зростання в два, в три рази. А-а, є сенс подумати про те, як вирости в доходах на сто, двісті, п'ятсот гривень на місяць. І повірте, навіть таке невелике зростання в доходах, яке буде перенаправлене на закриття ось цього споживчого кредиту, дасть вам суттєве відчуття різниці. Тому ви зараз, по суті, на переході між рівнем фінансової ями і фінансової безпеки. Чому? Бо у вас ніби накопичення заощадження є, подушка безпеки зібрана є, але Немає повної відсутності боргів, да? Тобто є незакритий споживчий кредит. Тому ви, говорячи от термінами з мого попереднього відео про фінансові рівні, ви на етапі між фінансовою ямою і фінансовою незалежністю. Да? Ви десь от посередині, ви йдете, і дуже добре, що ви прекрасно розумієте, що відбувається і що вам далі робити. Так тримати. Я, знаєте, тримаю за вас схрещені пальці і щиро бажаю вам, щоб ви цей споживчий кредит закрили і забули як страшний сон. Щоб ця історія вас навчила, що споживчі кредити – це не фінансово грамотна історія і варто подібних речей у вашому житті уникати. Особливо враховуючи, що у вас є зібрана подушка безпеки, тобто, скоріше за все, як накопичувати гроші, ви таки знаєте. Тому, будь ласка, закривайте цей кредит і вчіться жити виключно на власні гроші. Ще одне питання, яке звучить так: як навчитись не повертатись до кредитної картки? Я беру як окрему тему для відео, тому що отримала кілька коментарів під попередніми відео із питаннями про те, а як не заходити, не залізати, знаєте, в оті накопичення, заощадження, як не тягнути постійно звідти гроші. І це, по суті, дуже схоже до ось цього питання, тому це забираю собі як ідею для наступного відео, яке вийде вже зовсім скоро. Отож, побачимося з вами вже найближчим часом. До зустрічі на цьому каналі вже наступного четверга. Па-па!